Монтажний перехід, все пішло.
Воу, shit.
Всіх чутно, ну там, я, можливо, навіть перекручу зараз звучка, щоб було прям добряче чутно.
О, демка в Д С, фух, добре.
Ух.
Так, пішов хедшот з дігла, залишається Гінкл один, і він буде приймати вихід з бібли. Забирає першого, ну тут він має пристрілювати е- цього дігла Мерла. Тому що Кольт на дальню дистанцію проти емочки, ну не знаю.
Ну, бач, він навіть не зразу вбив, там, в принципі, навіть і був шанс попасти з дігла просто одною.
Ну, я зажим. Не було шанса, Льош.
А скільки там патронів було випущено в цього в останнього гравця First Suckers?
Тут вообще без шансу.
Він доволі багато.
З емочки?
Ні-ні-ні, з дігла, він доволі багато щось там настрілював, типу, і в нього щось, ну, не летіло.
А. Ну да, якщо вже починати зажимати, там вже ніякий хедшот н- не летить.
Вони в тільті просто.
<laughs> Тільки на другому раунді.
Це нормально, у нас це практикує.
<laughs> Це, це норма.
Оно!
Воу!
Оу.
Ох, shit, goddamn.
Ні, ну нормально, прилетіло тільки що.
Ну, точно дуже добре.
Зараз Гінкл тут один.
Ну да, я тут, я тут даже въебаться завалю так. Easy. Easy!
А, ніфіга собі, я навіть не думав, що він так широко відкриючись забере раунд.
Та! Ти що? От питання до вас і питання, певно, що до глядачів. Що ви робите, коли вам на старті, коли ви граєте на парники, на Інферно, на оцій от позиції, на оцій позиції прилітає два моліка, на шорт і на лонг. Що ви робите?
Я пушу.
Ні, в такому випадку просто на міду от сижу, контрую якусь точку і все.
Поняв.
Не цікаво. Надо контент, надо вайб. Надо загоріть моліку, а потім казати: да як так-то произошло?
Там пауза, до речі.
Сестра пише: «Вихо- виходжу з катки.
Технічна пауза.
Бежать в апсы.
Виходжу з кадру.
А що ферстакерси можуть зробити? Мені здається, ну, дігли, ну, воно, ми побачили вже пістолетний з діглами, воно якось в них не сильно летіло.
Ну, мне кажется,
Тут було б краще якісь, типу, мактени, маківки взяти, залетіти на шорт на нозі і все на перших таймінгах.
название команды уже все описало.
І, ну, по тому рахунку, що ми бачимо зараз, то так, три нуль.
Не, зате, за, на самом деле, зате тут сложно вообще вы- выходить. На самом-то деле. Я Конор, и я это проверю.
<laughs>
Конор сидить просто за течників грає за.
Макгрегор той же. І п'є ірландське віскі.
Зараз трошки буде байт.
Про що говорили сакерси? Мені здається, про те, як влучати з діглів на ці... Ну, тут, насправді, доволі вузькі такі якісь піки. Е, умовно, тільки з бібли можна пікнути когось, там, п'яті катешників. Тому тут в близьку дистанцію, ну, тут вже не контролюють Гінкла, він забирає тімейта Мерла, але Мерл забирає одного.
Easy. Як він попадає?
Профайром якось вийшов так непогано.
У мене не регає таке.
Купуєш двісті, двісті сорок герц і там, поняв, вже автоматично ти тільки зайшов.
Так у мене двісті сорок. <laughs>
<laughs> Мені, от, до речі, тільки скоро приїде, тому не знаю, не знаю. Я думав. Я от насправді думав, що це, о, знаєш, як панацея від всіх о, болячок.
Ні, з, з діла нормально стало.
Типу, монітор двісті сорок герц, та, буде, буде два К, там всі справи, два К L, три К.
Я теж так думав. <laughs>
<laughs>
Не знаю, я слився.
А скільки в тебе?
дев'ятсот п'ятдесят. <laughs>
Я поняв.
Не, ну если отак дивитися по шкалі до двох к, то как будто би і не так погано. Половина від двох к.
Ні, якщо судить по прем'єру, у мене було дванадцять, купив двісті сорок монік собі, слився до чотирьох. <laughs>
До речі, Гінкл.
Ні, як то кажуть. Давай, давай, давай. Делай!
Гінкл, Гінкл, класний kill знайшов в апсах а, на близьку дистанцію. І тепер два в один.
Це кидалась флешка терористом на лонг, правильно?
Там я щось не зрозумів, що кидалось. Але тут то
Ну, как будто сліпий був.
хаєшка ще п'ятдесят секунд і, ну.
Ослеп.
Головне не пікати зараз.
Easy.
Воно.
Оп! Я кажу easy.
Вау.
One tap, one kill.
Ну, охуенно ставив.
Ну, і... ну якщо так стріляти, то це easy катка.
Ну, я примерно так же стреляю, не? Ебать.
Ну тут не повезло трошки.
То да, не залетіло.
Геть не, геть не повезло.
Здорово, Ukrainian.
п'ять нуль. Все, ну, насправді, плачевно для First Suckers.
Очевидно, я би сказав.
Знову тисяча п'ятсот, три тисячі сімсот, ну окей. Знову купується Deagle.
Ну, Фірстак Сакерсам хоча б треба чотири раунди забирати за те сторону, щоб за КТ вже було легше набагато. Да, і от КТшники прям агресивно грають, особливо лонг, і вони вместе пікають з
Максимум один.
Ну так.
лонга, шорта, і це дуже важко розпікати.
А,
Да оця Гренка или хто це такий вообще? Ну, ебанутый який-то. Інкл десять.
Гінкл, Гінкл. А, проблема в тому, що, типу, A R L, A R L в свою чергу роблять дефолт.
десять два.
Вони відкидують молік на short, молік на long на старті, а First Suckers під це ведуться, типу, якось намагаються зайняти.
Да, вони просто виходять в самий мід і навіть ніяк там не сховатися, вони просто тіряються.
А... Так, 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 так. Про- Просто, хлопці, почекайте.
Hello.
Оно, ну знову, той самий.
Вони в тільті, я сразу сказав, вони в тільті. О.
Ні.
А. No chance.
Треба віддавати space, навіть якщо ви граєте за те. Віддайте ви цей mid, прогорить молік п'ятнадцять секунд, все.
Десь X.
Відпустіть. Ех, ех, ех.
Відпусти і забудь, як казав мій дід.
<laughs>
<laughs>
Коли я держав його за руку з моста.
Боже, як ти ж ти
Крінжина.
Шиф сказав п'ятдесят два, я би вообще мав.
Здорово, Ромчик.
О,
Лешу на тренера надо ставить.
Оп.
перший раунд же, який трохи відрізняється, але тут все одно чисто перестрілка йде, видно, в пользу І Р Л.
Так, я сам.
Пішов в апси Мерл.
I R L стрім.
Там займається під, який контролить
І.
Оп, побачив.
і шорт, і апартаменти одночасно. Є інфа по одному, є інфа по другому.
Ну, реакція, конечно.
Ну, я замітив, що Ме- Меллер, Ме- Меллер стріляє одиночними дуже хорошо. Він прям постійно хедшоти ставить.
Ай-яй-яй.
Тут непоганий зажим і все. один сім перший раунд, ще взяти три хоча б, і вже буде легше за КТ.
Easy.
Набагато легше. Ну тут проблема АРЛів тільки що те, що було, треба було віддавати під, типу, оцю позицію, в якій стояв останній гравець АРЛів.
А вони раунд дали.
Треба було стягуватись, типу, де в нас цей асайт? Треба було відходити сюди, отак. Щоб куди прилетів молік, умовно. Знову вже сетап з смоків, але Мерл, що він зробив?
Да.
Два кіла.
Ошибка.
Ошибка новачка. Помилка, помилка.
Зайти в КС. Не ошибка. Це тотальна ошибка.
Дивись, якщо зараз First Suckers забирають раунд третій, то вони можуть забрати потенційно четвертий за рахунок того, що грошей у АРЛ не буде. Там, типу, вони на останній скупились. Це ем пе дев'ять та Кольт. ем пе дев'ять буде грати в близьку дистанцію за псів і голову, в спину, сюди.
Ой, бо.
Він навіть не очікує за рахунок того, що там перший раз, в принципі, хтось ходить.
<laughs> Це, та- це тактика.
Типу, що ти тут робиш?
Це не проблема. Ну ладно, по одному інформація стопроцентна, і він має догадуватись, що на шорту.
Опа.
Ну, тут двойний пік і тут дуже важко.
Ну, бля, по стрільбе, конечно, бля. Та ні, там стрільба, якщо б убивав того, в голову сразу одной пулей.
Ну, там важко було перевести зразу на пікаючого шорта, тому що він прям бистро пікнув. Там шансів мало було.
Еко.
Ну, тепер пістолети.
Форс.
А, все-таки еко продають.
А останній раунд першої половини, що вони?
А ні.
Це ж останній раунд?
Ні, це передостанній.
Ще один, точно, точно. Боже, що я щось засидівся. Оно.
Во, ну тут Дігл працює, окей.
І КТшники просто відійшли зараз на морозі в закриті позиції.
А, але.
Типу, Гінкл.
Та їм просто треба грати разом і все.
Так, так. Бо немає девайсів, з чого вибивати останнього, його, його тиснути точно не треба, а просто чекати встановлення бомби.
Угу.
Угу. <laughs> Я здороваюсь, я сказал здорово. У нас тут потний матч просто. чотириста євро поставив на Єрайлов.
А ну глянь на Гінкла.
І тут просто
Ой, боже. Він...
Ай-яй-яй.
таймінг.
Він іспугався його, бачив? Він дергнувся.
Тут просто таймінг, тому що він дивився смок і замітив чувака, який з Т-спавна виходить. Ну це прикольно.
Це тільт.
НТ. Пас.
двадцять шість секунд. Янкінс стоїть просто на морозі до встановлення бомби, але пікати. Ну, є.
Він іде чотири на шість.
Два. Два влучання. І Мерл перестрілює.
Оу.
Ну, підловив, підловив.
Ну, шанс був непоганий. Ну, вже чотири раунда є. Якщо ще один беруть, о, там береться ВП навіть, навіть цікаво, як він буде грати з ним.
Давай з ними подивимося, я думаю, як це ВП реалізується.
Comeback is real? Or no? Ну я кажу, за Т тут на самом деле це сложно вийти. Типа, чуваки за Т нічого не показували, за КТ начали камбечить, ну. Очевидно. Очевидные вещи.
От, до речі, дивно, от тільки що навіть коктейлі не кидались по двох сторонах, вони сиділи, чекали. А коли кидались, вибігали.
Ну, мало ли. <laughs> Це тактика.
Вже тепер прочекується спина, тому що в минулому раунді туди зайшли. Вони, напевно, навіть не здогадаються за ВП.
На паничке.
Вони на long спробують, як я розумію, відкрити його. А, типу, за рахунок е... гравця цього з нікнеймом S нуль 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 три.
сто три.
Оп.
Ой, бля.
Тут спалили вже свої позиції, тридцять п'ять секунд, флешки, смоки полетіли, дивимось за АВП. А АВП контролює апси. Тут він відзоняний, для нього є one-way такий невеликий, але його теж е- закидують смоком. І прийом має бути зараз. Немає прийому. два в один.
Щось він довго розбирався, стріляти чи ні.
А АВП тим часом в піту.
Ну він сейвив вже.
Та йому не дадуть засейвити.
Ну, останній раунд, тут нема що сейвити.
Оу.
Ну і все, є інфа один в один.
Easy.
І в того, і в того є інфа.
Ну прострель по боксам, по боксам дай. Чо ти сиш?
Не влучив.
Ой, бля.
Ай-яй-яй. Ні, ну перевівся.
Такой стрільбой.
Встиг перевестись, але не влучив. Не зарахувало.
Опыта не хватило.
Не зарахувало. Ого, нічна музика в нас.
Ого.
Добре, що я її в грі виключив, в принципі.
Це в... вмикав для тесту. Для тесту звуку, як воно працює.
А, це ти свою включив?
Так.
А, у мене взагалі звук виключений <laughs> скрізь. Я тільки що замітив, боже.
А ну, пуш, Мерл. Як вони розіграють?
Мерло, слава.
Гінкл тут розуміє, що хтось, можливо, в піті є.
Свісті?
Ну, не знаю. Зараз побачимо, хто пістолетку забере. Ой-ой-ой, по голові залетіло тільки що. КТшнику, там сім відсотків здоров'я.
А, вже ж не бивша.
Ну і піт, інформація читається, але...
<laughs> Я вирвав. <clears throat> Easy. Хто кого?
Блять, ці фейки.
Буде тройний байт? Да.
Умреш скоро, став пачку, то ти горічку вже.
<laughs> Він те почув. А скільки.
<laughs> Ну.
Як поняти, скільки хп в КТшника?
Оно.
Одно?
Ізі.
Одно хп було?
Скільки хп? А воно писало, типу, поняв, біля нікнейму, там, де кіли, там, де черепок такий, а там писало кількість.
А, а то есть у нього одно хп було.
Ну там чи одне, чи два, ну там прям геть смачно по голові
Значить.
Мгм,
Да.
залетіло.
мгм.
Ну я, я поняв їх, їхню схему, я дивився. Один просто довго пікав піт, він навіть не вилазив, бо він надіявся, що той, що в сайті, вб'є чувака з лонга. І тоді би вони вместе просто розпікали би шорт. Але, увы и ах.
Ну, тут тактики немає.
Момент, момент.
<laughs> У мене жінка токсична просто в чаті. Я не знаю, клоном називає.
Е, поміняй ірли місцями.
Ганкіс. М, Ти впевнений?
Шучу.
Да, ірли вигравали сім п'ять.
Мені здається, що ми зараз.
Камбекнули.
Та, що ми камбекнули технічно чисто.
Технічний камбек.
<laughs> Окей.
Кейф.
Ну подожди, я, я так подивлюсь на всякий. Ну, Гінкл, с- Гінкл грає за First Suckers.
Ні, ну типу, вони сторонами помінялися, а типа не
Да.
Так, так,
помінялась е, ця.
Да, да.
так.
Значить, все правильно зараз. Гінкл за First Sucker грає.
Булінг. Бабулінг. Це друга ігра. Попереді ще три.
Там точно Best of three?
Да. Може дві.
Ну, що мені подобається, то що вон, оці е, команди теж грають неповільно.
Ну і перестрілюємо.
І от коли в фіналі зустрінуться Hospice Main от з якоюсь цією, що вони грають агресивно, оце буде дуже цікаво дивитися.
Зарубу буде. М'ясо.
Да. Тому що там постійно будуть якісь розміни, стрільба десь туди-сюди.
Нема такої да- душності, немає, не стоять на позиціях по полдня.
Да, да.
Дуже швидко грають, на самом деле.
За рахунок цього кайф дивитися.
Рома пише, я теж, теж агресивно граю. Ага.
Оно, розмін пішов.
Ну, Гінкл ду- дуже агресивно пікнув в соло. Вийшов на шорт. Знаючи, що там може бути два чувака, ну ладно. Хоча б одного забрав вже добре.
Да, команди неправильно стоять, ми знаємо. Це нормально так. Так і должно бути.
Ні-ні, команди норм стоять.
Вони якраз таки норм стоять. Так, по табуляції, от бачиш знизу.
Да, да.
Т-сторона First Suckers. I R L це К Т сторона.
Разве Реал не виігрували?
Нам здавалось.
А, це изначально неправильно стояло.
Угу.
<laughs> Да.
<laughs>
За що?
Дресі то пости не вовремя постив.
Боже, як навчитися так стріляти, типу?
Не як Льоша.
Ні, ну типу.
<chuckles> Надо родиться таким.
Не, ні, просто от коли відчувати ту грань, коли не треба зажимати. Вона понятна, в принципі, але.
О, це сенса, це сенса, я тобі кажу сто відсотків. Сенса і мишка, якою ти граєш. От прям.
Мышкой играть надо?
<laughs> Ну, типу, стріляєш, <laughs> натискаєш.
Ну, я не знаю, яка сенса на тачпаді.
Ну, ну,
Льош, чуєш, що Каріна пише: "Діма, ти везде руїна". <chuckles> Жінка за- задушніла.
Чи вона така токсична сьогодні?
ну, от скільки в тебе D P I, наприклад, скажи?
вісімсот.
Скажу, скажу тобі чесно, я не знаю.
А, сенса?
ноль восемь.
М, Ну, це норм, це норм, так.
Ну, тільки штрахаю жорстко.
У мене сенса чотири. Ну я не знаю, скільки D P I в мене.
Ну, сенса чотири це вже так звучить, поняв, прям.
<chuckles> По-странному.
Страшно трохи.
Не знаю. Ну, в C S було три сорок. Ой, C S G O три сорок чотири, в C S два чотири, не знаю. Від чого це залежить.
Даньок сделав інсайт, точніше сказав, кинув інсайт, що хос- хоспісмени грають ногами. Взагалі. Як вам таке?
Я можу повірити. Тоді я боюсь уявити, як вони на руках грають. Стоячи на руках.
<chuckles> Е, Нібіто.
Не крашено.
<chuckles> Типа караш. Ти видів, як там скіни в К- в КС піднялись?
А ви виділи групу Paziffist Layer, де це постили?
Сразу, буквально моментально.
О, Гінкл так зайняв непогано піт. Коли один чувак просто сидів на шорту.
Пачечка пішла, ну і. Мелр. Хоче вантап якийсь нашити.
Ну, з вандапом у нього все добре, але поки зараз не зала... не залітає трошечки.
Куда тобі в смок залетить?
Ну,
Що з реакцією, чел? Кек, мек, мелер.
ну там за рахунок того, просто що смок його трошки прикрив, він не зразу замітив, напевно. Це у нас тут В Х. І ми круті сидимо, кажемо, що ти не стріляєш. <laughs> Чи не беруть АВП і зразу мід не прострілюють, а просто такі.
Так по ньому чел стоїть зверху стріляє, він дивиться вообще в залупу.
Мені здається, що для I R L все, типу, закінчилось вже. От я такий, знаєш, вирок, вирок, да?
Давно вже. Я вам сразу казав, не вчіться. З першого раунда. Правда, я казав це за First Suckers, бо у нас були змінені ті команди.
<laughs>
<laughs>
Ой, бля. Бордюр головой.
Вот, вони йдуть просто один біля одного. Тобто тут виграти один в два за КТшники дуже важко, коли два чоловіка виходять разом.
Ох, хорошо.
Прикольна анимация плентинга.
Так, так, вон... Вони, вони, типу, зрозумів, як грають, як от о, там на прорівню воно бачив, один дивиться одну сторону, інший дивиться іншу сторону.
Кайфую.
І вони так е, хрест-навхрест, типу, стали собі.
Да, отак і за КТ вони грали вместе всегда.
Так, так, і це, ну, прикольно. Це прикольно, це, ну, так і, так і треба грати, якщо ти там граєш в такому форматі, типу, два на два.
Просто більшість гравців забувають, що КС це більш командна гра.
М. Я, например.
У мене Артем на вівторок соло тащив ігру. Я чисто на подсосі був.
Ну, навіть взяти в приклад, в приклад Наві, да, як коли вони тільки оцей новий стак зробили, вони по факту там і- індивідуальна стрільба їхня дуже.
Наві. Типа Simple, Бумыч.
Блять. <laughs> Дуже слабка. Але за, за рахунок командної гри вони вигравали.
Easy. Easy, man.
От і все.
шість тринадцять. На користь I R L. Ireland Guys.
Так, ми тоді що, чекаємо другу гру, яка буде? <clears throat> Що там у нас за гра?
Фінал.
То?
I R L. Фінал. Hospice Main versus First Suckers.
Ага.